Пташечки, оскільки зараз така магічна ніч, так, святвечір, Різдво, давайте подивимося послання роду до вас. Буду дивитись на двох колодах. Одну буду викладати, другу докладати. Давайте подивимось. Послання роду. Що нам всім потрібно знати? Що нам наші предки говорять? Буде три варіанти. Вибирайте свій і дивимось. Варіант перший, варіант другий, варіант третій. Що наші предки нам говорять, що нам потрібно знати прямо зараз? Так, перший варіант. Вам потрібно отримувати інформацію. Вам потрібно зараз отримувати якусь інформацію, хто може вчитися, докладіть зусиль до цього, отримуйте якнайбільше, якщо ви в чомусь зараз, десь робота у вас якась нова, а може просто щось нове в роботі, вам потрібно більше інформації. Якщо якісь проєкти запускаєте, щось хочете стартувати, якісь, можливо, нові відносини, дізнайтесь більше про цю людину. Вам потрібно зараз збирати інформацію. Давайте ще тут доложимо. Так, перший варіант. Що вам хоче сказати ваш рід зараз? Інформація. Дивіться, вам потрібно, як я вже сказала, отримувати інформацію зараз, шукати побільше інформації і не упустити момент, не упустити шанс іти в щось нове. Буде страшно, буде невідомо, але вам потрібно залишити минуле і йти вперед. Іти, у вас дорога до чогось нового. Не бійтесь, залишайте минуле, не бійтесь робити крок вперед для першого варіанту. І вчіться, вчіться, збирайте інформацію, знаходьте потрібну інформацію. Все, що приходить зараз для вас, будь-яке зі сторони, знаєте, десь там розмову підслухали чи ще щось. Це все для вас зараз дуже важливе. Так, варіант номер 2.
<clears throat> Вам ваш рід говорить, що все відбудеться по справедливості. Вам потрібно віднайти баланс, і все буде відбуватись по справедливості. А можливо, вам потрібно зробити якийсь вибір. Це ще також карта вибору. Зараз подивимось. Другий варіант, що говорить рід. Ну, дивіться. Так. Для того, щоб віднайти баланс, вам потрібно прийняти рішення і також не оглядатись на минуле. Йти вперед, йти до своєї самодостатності, йти до себе, йти до <clears throat> міняти ставлення до себе, звертати увагу на свої бажання, звертати увагу на свій комфорт. Вам потрібно зараз <clears throat> знайти баланс в житті, і для цього вам потрібно не боятись. Дивіться, дві карти вибору і балансу, так? І для цього, щоб цього досягнути, вам потрібно не боятись залишити щось в минулому, для того, щоб в майбутньому прийти до стабільності, чіткої самореалізації і фінансової стабільності і фінансового успіху. Тут у вас більше все ж таки по фінансам, по матеріальному. Далі дивимось третій варіант. Третій варіант, імператриця. Так, зараз дивимось, розкриваємо ширше, про що у нас ця імператриця, що вам говорять духи вашого роду. Про що у нас ця імператриця? Так. Знаєте, <clears throat> якісь різкі зміни можуть у вас бути. Ви отримаєте, можливо, отримаєте якусь інформацію, яка наблизить вас до вашої мрії. Ви зараз ніби працюєте над чимось, знову ж таки, або робота, або стосунки в родині, відносини міжособистісні. Це будь-якої сфери вже докладуйте, прикладайте на свою сферу. Так? Ви зараз працюєте над чимось, хочете це покращити, розширити, стабілізувати, хочете налагодити щось. І тут вам <clears throat> не прогавте якусь інформацію. Вам прийде якась інформація, яка наблизить вас до цієї мети. Але не поспішайте і дуже фільтруйте Дуже фільтруйте цю інформацію, вона має бути перевірена, не розгубіться в виборі. І не поспішайте, знаєте, як почивати на лаврах. Дочекайтесь свого моменту, дочекайтесь моменту, коли ви дійсно зможете вже збирати ось ці пентаклі. <clears throat> Ви якось хочете тут все і одразу. Хочете, знаєте, ось так, ніби запустили якийсь проєкт, так, і хочете, щоб він отак раз і за 2 дні приніс вам якийсь там неймовірний дохід. Ні, так не буде. Фільтруйте інформацію, не поспішайте, дочекайте свого моменту і все у вас буде, ви досягнете своєї цілі. Тільки будьте уважні і не поспішайте.